Об'явлення, перший розділ. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І Він показав і послав своїм анголом рабові своєму Іванові, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що він бачив. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в цьому. Час бо близький. Іван до семи церков, що в Азії. Благодать вам і мир від того, хто є, хто був і хто має прийти, і від семи духів, що перед престолом Його, та від Ісуса Христа, а Він свідок вірний, первенець з мертвих і владика земних царів, йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями, священниками Богові й Отцеві своєму. Тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Ото він із хмари йде, і побачать його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Так, амінь. Я Альфа й Омега, говорить Господь Бог, той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Я, Іван, ваш брат і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні, в Ісусі. Був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми, який говорив, що бачиш, напиши те до книги і пошли до сімьох церков, до Ефесу, і до Смірни, і до Пергаму, і до Тіятирів, і до Сард, і до Філадельфії, і до Лаодикії. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною. І оглянувшися, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. І сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий. І поклав він на мене правицю свою, та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий. І був я мертвий, а ось я живий на вічні віки. І маю ключі я від смерти й від аду. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому. Таємниця семи зір, що бачив ти їх на правиці моїй, і семи свічників золотих. Сім зір – то анголи семи церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков.